Сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом дуже смачних пампушок. Але по цьому рецепту я печу і хліб, але мені зручніше робити у вигляді пампушок, тому що воно порціонно кожен взяв собі пампушечку і з'їв, не треба нічого різати, і, і дуже зручно і смачно. Е, магазинський хліб ми вже давно не купуємо. Ось, і, і я печу сама. Рецепт вже не один рік у мене, тому дуже смачне і, звичайно, домашнє. Е, я в цьому році вже крута. Е, в мене є ось така кухонна машина з тістомісом. Е, допросилася, чоловік купив. Раніше я робила це все вручну, але так, звичайно, зручніше. Ну і менше срачу на кухні, як то кажуть. Для цього, для того, щоб замісити тісто, нам потрібно пів літри теплої води. Виливаємо ось в ємність. І е, дріжджі. Е, в рецепті написано тридцять грам мокрих дріжджів. Але я беру, мені без різниці, мокрі, сухі. Я беру, зараз в мене відкриті сухі, я ось так, дивіться, просто насипаю, ось, бачите, щоб покрило ось так на глаз. Все насипала. Ось. Потім ось так перемішала. І залишаю, ну, не знаю, кажуть, хвилин п'ятнадцять воно повинно стояти. Але як тільки шапочка з'явиться, я продовжую додавати інгредієнти. Так, подивіться, яка в нас шапочка гарна вийшла. І тепер додаємо інгредієнти. На півлітри води нам потрібно пів столової ложки солі, пів столової ложечки сахара і одна столова ложка уксуса. Да, ви не, вам не почулося, одна столова ложка уксуса. Так, і це все, дивіться, яка шапочка гарна. Ретельно перемішуємо. Так, муки тут в цьому рецепті немає, скільки треба. Я завжди кладу все, як я вже казала, на глаз. Спочатку додаю муку, а потім, коли воно замішає, дивлюся, якщо треба, то додаю ще. Так, ось, додала муку. І зараз буду Ставити, замішувати. Ось, дивіться, бачите, я замісюю тісто, бачу, що воно жидкувате, і потрішечки буду додавати ще. Ось тісто замісилося, дивіться, гарне таке. І останній інгредієнт, який ми додаємо, це столову ложку олії. Виливаємо і знову замісюємо. Так, подивіться, тісто вийшло яке гарне у нас. Дивіться. Все, наше тісто замісилося, і тепер ми його накриваємо і залишаємо, щоб воно підходило. Так, ось подивіться, як піднялось наше тісто, яке воно пухкеньке, стало гарненьке. Так, я підготувала деко, змастила його олією, потім наше робоче місце, на якому будемо виробляти пампушечки, також змастила олією і перекладаю сюди тісто. Все, наші пампушечки готові, тепер ми їх накриваємо і залишаємо, щоб вони підійшли. І потім ставимо в духовку. Печу я на сто вісімдесят градусів, ставлю духовку і випікаю. Все, наші пампушечки підійшли, відправляємо їх в духовку. Подивіться, яка вийшла смакота. Ось такі домашні пампушечки замість хліба в нас з вами вийшли. Пробуйте і ви пекти такі. Підписуйтесь, ставте лайки і до побачення. Ось, подивіться, не змогла втриматися. Дивіться, які вони вийшли пухкенькі. Знову дознімаю, щоб ви побачили, які вони гарні.